Об'явлення, перший розділ, 16 вірш. І сім зір держав він у правиці своїй. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Розглядаючи цю тему, нам варто торкнутися і розглянути з 12 по 16 вірш. Там сказано так: «І оглянувшись, я побачив сім свічників золотих, а посеред семи свічників подібного до людського сина». Цей текст говорить про те, що Ісус Христос знаходиться якби в небесному храмі, де Він звершує служіння, служіння для нашого спасіння. Багато хто може не придавати цьому значення, але ми в Святому Письмі, в Біблії знаходимо цілу книгу Євреїв, де описується первосвященницьке служіння самого Ісуса Христа. Та й в Старому Заповіті книга Левіт, вона також описувала священно діючу роботу земних священиків, але вони указували на це служіння в небесному святилищі. Тобто це не просто була така якби форма, чи якесь служіння, чи обряд, це було пророчеське показ того, що відбувається на небі, і те, що відбудеться при Христі. Тобто Ісус Христос являється і священником, і первосвященником, який звершує ці обряди. В той же самий час Христос являється і жертвою. Але одночасно Він являється і ось цим храмом, в якому все це відбувається, тому що Він є і світло, тобто свічники, які знаходилися в скинії, Він є і хліби, які знаходилися також у святилищі. І тому, коли ми читаємо цей текст, ми бачимо, що Христос знаходиться в храмі. Багато хто каже, що там на небі має бути ідентичний, тобто максимально схожий храм, і все те, що відбувалося, або те, що знаходилося в земному храмі, має бути і в небесному. Але коли ми читаємо уважно ось навіть перший розділ книги Об'явлення, ми бачимо певну відмінність, тому що сказано, що Христос ходить серед семисвічників. А в Вихід 25 розділі 31 вірш сказано про те, що зробиш свічника зі щирого золота, кутою роботою. Тобто це був єдиний свічник. В той же самий час, коли ми відкриваємо книгу Ісаї, 6 розділ і перший вірш, сказано: «Бачив я Господа, що сидів на високому припіднесеному престолі, а кінці одежі його наповнювали храм».
Або Псалом 10, 4 вірш сказано: Господь у храмі своїм, Господь престол його на небесах. По суті, самі небеса являються тим храмом, про який ми можемо говорити. Тобто, навряд чи потрібно говорити про якусь окрему будівлю там на небесах. Самі небеса – це є храм. І ось там знаходиться Господь, і Він знаходиться на престолі. Коли ми розглядаємо земне святилище, ми знаходимо там ковчег заповіта. В святому святих знаходимо ковчег заповіта, де перебувала слава Господня, це якби символічно, але в буквальному розумінні ми бачимо таку певну відмінність. Тобто, в першу чергу, замість одного семисвічника, якби там сім їх, і храма, як в Об'явленні 21-22 сказано, і храма я не бачив в ньому, бо Господь Бог Вседержитель, то йому храм і агнець. До чого я це веду? Тому що ось ще такий вірш: жертви і приношень ти не схотів, але тіло мені приготував. Євреїв 10.5. І так, спасіння звершується і звершувалося на Голгофі. Воно не було одиничним фактом от смерті Ісуса Христа. Ми до кінця можемо не зрозуміти, але ще після смерті Ісуса Христа Христос звершував якесь служіння у святилищі, і про це говорить і книга Об'явлення, і книга Євреїв, і самі книги Мойсеєві. Вони говорять про те, що потрібно було служіння для нашого спасіння. І Христос зробив. Тобто, по суті, ми можемо сказати однозначно, що спасіння наше завершене на хресті, як факт. Хоча воно продовжувалося і продовжується на сьогодні. Він проводить заступницьке служіння за кожного із нас на сьогоднішній день. Тому що наші гріхи, не дивлячись на те, що ми читаємо в Римлянам 5 розділ 6 вірш, бо Христос, коли ми були ще недужі, своєї пори помер за нечестивих. Тобто Христос помер ще, коли ми були, грішні, немічні. Але сьогодні ми звершуємо гріх, і нам потрібна викупна смерть або викуплення, омиття кров'ю. Так як євреї кожен раз, коли согрішали, вони приносили в жертву ягня і таким чином викупали або очищали своє життя. Так і ми сьогодні, якби, така символіка, таке дійство, яке необхідне. Тому, коли ми читаємо про те, що Христос знаходиться в храмі, Він знаходиться серед семисвічників, тобто не просто поруч, але серед нас. Це говорить про те, що Він, якби, дуже близько, Він опікується нами, ми не залишені, принаймні так книга Об'явлення звіщає нам цю вістку. І в той же самий час сказано, що Він тримав сім свічників. Про це ми розглянемо на слідуючому відео, але ми маємо пам'ятати, що Господь в першу чергу звершив наше спасіння. І воно вже є завершене. Воно не буде колись завершене, не було в якийсь час, а воно завершене було на Голгофі. І це є важливе. І Христос сьогодні, знаходячись серед нас, тримає нас у своїй руці. Римлянам 5.8 сказано: А Бог доводить нам любов свою тим, що Христос помер, коли ми ще були грішними. Амінь.